Це так виглядає наш будинок зараз вночі. Зараз побачите, як там всередині. Це от такими шляхами ми пробираємось додому. Тут зломаний замок опять, знов завжди відкрита двері. Дивимося, що тут повний бардак. Зараз буде саме цікаве. Почекайте. Бачите? О, дивись. Це, це тільки що йду, а тут відкр- відкрита квартира стоїть. І ось таке в квартирі. Це ванна, бачите? Який треш. Будівельники працюють. Це кімната. Прикольно. Ні, ну, можна дискотеки влаштовувати. Цікаво. Можна відкрити. Ага. Притискати. Просто. Ну, ось така фігня. Бачите? Так ми мешкаємо. Ну то от ми в таких умовах мешкаємо. Сьомої ранку вже у нас тут ведуться будівельні роботи, бачите? Просто капець. Д- Дуже важко жити. Ось то обіцяли ліфт, а тут у нас стройка.